Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну.
Ми, друзі, Низ та Евріал, троянські воїни відважні, у герці рівних нам нема.
Тому і козаки ми вправні, так Котляревський забажав, на сто в нас бід один отвіт.
Де общеє добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинность ісправлять.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог.